Привітики, пані та панове! Рада вас вітати на каналі helicon muse. Вже настала та частина осені, похмура та волога, коли хочеться передивитись сутінки і, звісно, читати. І сьогодні я тут, аби порекомендувати книгу, яка стала для мене відкриттям року, і це книга португальського автора, нобелівського лауреата Жозе Сарамаґо і книга під назвою «Сліпота». Насправді, у таку погоду моєму меланхолійному стану відповідають не лише читання книги, перегляд милих серцю фільмів, а ще і гра у Sims. І сьогодні у цьому відео я вирішила поєднати ці дві справи і розповісти вам про книгу, і паралельно з цим побудувати у Sims чотири книгарню моєї мрії. І хай вас не лякає такий для когось інфантильний підхід для розповіді про серйозну книгу Нобелівського лауреата. Це мій спосіб урізноманітнити контент, аби протягом відео було видно не лише моє обличчя. Тож, давайте розпочнемо. Взагалі, я люблю читати нобелівських лауреатів. Мені здається, що це такий найшвидший спосіб познайомитися із різноманіттям сучасного витка світової літератури. Цього місяця я цим захопилась, і тому найближчим часом вас чекає знайомство одразу з трьома нобелівськими лауреатами і їх творчістю. Але переходимо до першого з них. Жозе Сарамаґо здобув свою популярність, я би сказала, скандальну популярність на творах з релігійної тематики. Напевно, найвідоміші з його творів таких – це Євангеліє від Ісуса Христа та Каїн. Мені здається, що автор у своїх роботах наче проводить соціальні експерименти, збирає групу персонажів у якихось неординарних умовах. І саме таким твором є «Сліпота», короткий сюжет якої – це ноунейм місто, в якому кожен сліпне, окрім однієї жінки. Книга дуже швидко втягує вас в сюжет, основні події не змушують на себе чекати. Буквально з перших сторінок книги ми перескакуємо від однієї до іншої людини, яка втрачає зір. Наче у фільмах про епідемію нам показують різних, часом зовсім не пов'язаних один з одним персонажів, які десь якось пересіклись, зустрілись і і тим самим запустили розповсюдження смертоносної хвороби. Дуже цікаво, що в анотації книги було зазначено про особливий синтаксис, який використовує до тексту автор. І дійсно він дуже цікавий. Автор ніяк не виділяє діалоги. Весь текст наче вишитий однією ниткою і іноді переривається на е, коми та крапки. І я читала у відгуках, що багатьох такий спосіб передачі думки дезорієнтує. А мені навпаки дуже сподобалось, тому що це схоже на те, як в нашій голові часто власні думки перемішуються з репліками людей, які до нас говорять. Мені здається, що автор досить реалістично описує реакцію суспільства на поширення сліпоти. Від ігнорування проблеми всякими чиновниками до паніки верхівки, яка змушує е, всіх сліпих та тих, хто ще не осліп, але контактував з ними, ізолювати в будівлі психлікарні. Ну, та будівля, яку знайшли для цього. І як ви собі уявляєте подальший розвиток подій? Напевно, медиків та науковців, які в захисних костюмах відчайдушно намагаються винайти ліки, доки страшна хвороба розповсюджується містом. Але у Сарамаго з моменту потрапляння сліпих в стіни божевільні починається сюжет, якому міг би позаздрити Кінг. Жахи перебування в будівлі психлікарні ми наче бачимо очима жінки, яка хитрістю потрапила в ізоляцію для того, аби супроводити свого чоловіка, за іронією вже сліпого лікаря-офтальмолога. Про карантинну атмосферу нам вже каже сам термін, який застосовують до нещасних хворих – інтерновані. Його зазвичай використовували у військовий час відносно військовополонених. Звісно, інтерновані не мають права виходити за межі будівлі. За це їх чекає розстріл. Вони будуть отримувати їжу та засоби гігієни, але не більше. А всю цю продукцію вони повинні розподіляти між собою самостійно, після чого залишки спалювати на подвір'ї і бути обережними, оскільки якщо раптом почнеться пожежа, то її ніхто не приїде ліквідовувати, каже голос із гучномовця. І все це начебто не дуже складні умови побуту, але самі можете уявити, як ускладнює їх підтримання той факт, що ви всі сліпі. Місце, у якому опинились інтерновані, це не якась будівля, спеціально розроблена для людей з інклюзією. Це занедбана психлікарня, яка часто ставала просто лабіринтом для людей, які не бачать.
Мені також хотілося б відмітити ще одну особливість твору. У ньому автор не називає імен. У нього є чоловік, що осліп першим, лікар, дружина лікаря, дівчина у чорних окулярах та просто хлопчик. І я не пам'ятаю, хто ще з авторів, які я читала, використовував подібний метод, але він мені дуже сподобався. Адже це схоже на те, як ми в реальному житті диференціюємо людей у групі незнайомців. До того ж, так, мені здається, легше уявити себе на місці якогось із персонажів. Ну а зараз я трішечки перервусь для того, аби розповісти про концепт книгарні, яку я будую. Як ви вже можете бачити, її основною фішкою є дерево всередині. Сам простір, присвячений книжкам і їх продажу, насправді невеликий. Вся суть в залі з деревом. Ну, для того, щоб ця ідея була життєздатною навіть в реальному світі, звісно, будівля в більшості складається з, зі скла, з вікон, і навіть дах я роблю скляним. Основний вход, і він насправді єдиний, веде нас до першої книжкової зали, в якій буде відбуватися продаж книг. Друга віддалена зала, там також можна буде собі обрати книжки до вподоби, але там ще й буде тиха місцина і така лаунж-зона, е, всякі диванчики для того, аби е, перелистати книгу, почитати її. Звісно, перлиною книгарні є зала з сакурою. Там я планую розмістити багато столиків і оформити їх е, у різних е, стилях, з, з різними декораціями, щоб вони не були одноманітними і щоб клієнт, людина могла сісти за той столик, який підходить її настрою. Ну а взагалі таким дизайнерським рішенням я хотіла зіграти на контрастах. Коли ти заходиш в таку начебто маленьку і звичайну книгарню, береш книжку, а потім переходиш у магічний простір з величезною сакурою, з приємною атмосферою. І таку зробити відсилку до того, що відбувається з людиною, коли вона відкриває книгу і опиняється в зовсім іншому вимірі.
Ну, а тепер повернемось до сюжету. Власне, від прибуття перших сліпих з жінкою, що бачить, до психлікарні і починається соціальний експеримент. Адже у замкненому просторі опиняється група незнайомців, які нічого не бачать, і кількість сліпців там постійно збільшується, адже поступово сліпне все місто. І у цьому творі ми бачимо, що відбувається з суспільством в рамках цієї катастрофи і як це суспільство відтворюється в стінах психлікарні. Це дуже жорстка, але дуже крута історія, тому що е, ти не можеш від неї відірватись. Ти читаєш, жахаєшся, думаєш, ну-ну, ну куди страшніше, ну куди гірше, але все одно текст тебе не відпускає. Та варто зазначити, що ця книга не просто жахачка, філософський елемент у ній також присутній. Адже всі ми розуміємо, що сліпота – це не вірусне захворювання, яке передається із чихом. А саме природу сліпоти, яка охоплює місто, власне, і досліджує автор на своїх сторінках. Напевно, мій улюблений момент у творі – це сцена у храмі. Я не буду її детально описувати для того, аби ви потім самі могли її прочитати. Але мені здається, що цей момент неочікуваний, він красиво описаний і він точно провокує на роздуми. І, здається, відсилає нас до улюбленої теми автора, а саме теми релігії. І я вам хочу зачитати відповідь автора на закиди журналістів з приводу того, що він безбожник. Він каже таке: «Я не безбожник. Щодня я намагаюсь відшукати ознаки Бога, але, на жаль, я їх не знаходжу». Мені здається, що ця фраза е, допомагає нам трішки більше зрозуміти світогляд автора, а також зрозуміти, що нас очікує на сторінках е, творів на релігійну тему. Загалом мені дуже сподобався цей твір, і я вважаю, що він вартий того, аби з ним познайомитись. І е, я вважаю важливим зачитати вам тезу, з якої вручали Нобелівську премію Сарамаго. І звучить воно так. Хто за допомогою притч, наповнених уявою, співчуттям та іронією, дає можливість осягнути ілюзорну реальність? Як на мене, дійсно у цьому творі автор дає нам можливість осягнути ту саму ілюзорну реальність. Це дуже круто відгукується з тим, за що дали Нобелівську премію Жозе Сарамаго.
Що ж, а це було все на сьогодні. Пишіть у коментарях, чи знайомі ви з цією книгою і які ваші враження від неї. А ще не забудьте написати, як вам моя книгарня і чи завітали б ви в таку, якби вона існувала насправді. Також не забудьте поставити лайк або дизлайк, якщо не сподобалось відео, а також підписатися. І я бажаю вам гарного ранку, гарного дня, гарного вечора. Бувайте!